Усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний лимонний тарт. Для початку змішуємо п'ятдесят грам сметани та сімдесят грам цукру. В чаші блендера збиваємо двісті вісімдесят грам борошна, сто п'ятдесят грам розм'якшеного вершкового масла та дрібку солі. В результаті повинна утворитися однорідна маса. Викладаємо борошняно-масляну суміш у миску та з'єднуємо зі сметаною та цукром. Все ретельно перемішуємо ложкою та замішуємо тісто руками. А поки не забудьте підписатися на наш канал. Тісто має вийти м'яким та еластичним. Перекладаємо тісто на стіл та розкачуємо. Загортаємо розкачане тісто в рулет. Відділяємо одну третю тіста, накриваємо харчовою плівкою і кладемо в морозилку на одну годину. Іншу частину тіста розкачуємо та розподіляємо по дну форми. Прибираємо форму з тістом в холодильник на одну годину. Тепер займемося приготуванням начинки. Для цього на терці натираємо цедру лимона. Далі лимон очищаємо і нарізаємо шматочками. Перевіряємо, щоб у м'якоті не було кісточок. Перекладаємо цедру лимона разом з м'якоттю в чашу блендера. Далі апельсин розрізаємо та нарізаємо невеличкими шматочками разом зі скоринкою. Далі апельсин розрізаємо та нарізаємо невеличкими шматочками разом зі шкуркою. Апельсин також перекладаємо в чашу блендера. Подрібнюємо все в блендері до однорідної маси. Переливаємо суміш в кастрюлю, додаємо сто п'ятдесят грам цукру, тридцять грам крохмалю і варимо на повільному вогні до загустіння, періодично помішуючи. Перекладаємо цитрусову суміш у форму з тістом, а поверхню розрівнюємо ложкою. Посипаємо зверху натертим тістом з морозильної камери. Випікаємо тридцять хвилин при температурі двісті градусів. Ось і все. Наш смачний лимонний пиріг готовий. Смачного! Спробуйте приготувати і ви. Це дуже смачно. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі у нових відео.